У нього були грандіозні підприємницькі плани на березень дві тисячі двадцять другого. Чоловік запланував відкриття кав'ярні у Києві, але замість цього пішов на війну. Снайпер з позивним «Кодак» в складі однієї з бригад Нацгвардії боронить країну на Донецькому напрямку. Один зі штурмів росіян його підрозділ відбивав п'ять діб поспіль. Тоді сили ворога переважали учетверо. Чим усе закінчилося? Як вдалося і ворога втримати, і головне вижити? Свою історію битви Кодак розповів нашим журналістам.
Ти усвідомлюєш, що е, відосики з Тіктоку і Інстаграму, ці всі романтизовані, там, де круті хлопці на броні залітають, типу, і розвалюють, спалюють посадки, це все трошечки інакше працює. Приїжджаєш, знову ж таки, після ротації в цивільне життя, і ти такий: господи, люди, ну чому ви, чому ви скиглите, що вас щось не влаштовує?
Постійні постріли, заграви від ворожих артобстрілів і дзижчання еф пі ві-дронів. Це стало для Кодака вже буденністю. Вечір двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року для нього, баристи з майже п'ятирічним стажем, був очікуванням нового етапу в житті. За два дні мав облаштовувати власну кав'ярню в столиці.
Я пройшов в цій сфері майже всі етапи, я розумів, як можна розвивати цей бізнес, я розумів повністю структуру, тобто починаючи від працівника за баром до менеджмента та управлінця.
двадцять четвертого лютого Кодак, який ще тоді жив у Києві, прокинувся від вибухів. Ракета впала на сусідній вулиці. Своїх рідних чоловік вивіз до Львова, але сам сидіти на місці не міг. Кодак подався відразу в кілька бригад, але всюди просили чекати. Та одна випадкова зустріч стала вирішальною.
Ми зайшли в один із військторгів, почали купувати там з хлопцями собі берці, там ер пе еси, плитоноски і зустрілися з чоловіком на той момент, якого ми не знали. Це виявився замполіт з нашої частини, так. От. Він запропонував нам приїхати до них.
Хлопець долучився до однієї з бригад Нацгвардії, став стрільцем. Далі злагодження за кордоном і перша ротація. Тоді чергував на найближчому блокпосту до лінії зіткнення, але це було зовсім не те, чого він прагнув насправді.
Ти ніби прийшов в театр, типу, сидиш в першому, в перших рядах, тобто ти усвідомлюєш все, що відбувається, бо е, вночі дуже гарно видно інтенсивність і плотність артобстрілів по позиціях, ти спілкуєшся з хлопцями, от як в першому ряді, ти все бачиш на власні очі, але нічого не можеш, типу, очима дивитися, руками не трогати, отак. <laughs>
Але він хотів на передову. Це була його мета, тож збирався покинути Нацгвардію, але йому несподівано запропонували стати снайпером.
Це відео одного з боїв у селі на Донецькому напрямку, де вже снайпер Кодак нищить ворога. Учетверо більші сили намагалися витіснити українських захисників з позицій, утворивши напівоточення. Тоді окупанти проривалися п'ять днів поспіль, згадує боєць. До наших укріплень залишалося двадцять метрів. Атаку вдалося відбити, потому ворог змінив тактику. У хід пішли міномети. Воякам довелося перейти у сховище, і міни почали залітати на позицію одна за одною.
Ти дивишся на потолок, там були бетонні плити в цьому погребі, там перша міна, оп, плити просіли, друга міна, оп, іще плити просіли, третя міна, іще плити просіли. І ми такі, ого, нас зараз просто поховають тут заживо.
Через потужний шестигодинний обстріл окупантів пошкоджено антенну РЕБу. Уже без нього нацгвардійці мали окопатись і укріпити позиції. Постійно тисли дрони. Кодак каже, деякий час через це окупанти мали ілюзію безпеки.
Вони перестали себе поводити так дуже сильно відверто і безвідповідально після того, як ми е- запалили в тепло трьох типів, які просто вийшли чи то покурити, чи то в туалет, не знаю, наверх на бруствер забаранили їх, і вони, і вони більше не висовувались.
Попри постійні атаки піхоти і артилерії, населений пункт залишався під українським прапором. Росіян не просто знищили, Кодак із побратимами змогли міцно окопатись. Загиблих і важких поранених у взводі не було.
Потім почали виходити. Продумали більш безпечний маршрут для заходу на позиції, тому що попередній маршрут, який був, він був доволі небезпечний. Ти просто добігаєш до позиції, махаєш русакам «Привіт, я тут».
Воїн пояснює, у таких умовах захисники щодня борються на всіх напрямках, тому допомагати армійцям вкрай важливо.
Я би дуже сильно хотів, щоб багато людей долучалось донатами, підтримкою військових. І я би дуже сильно хотів, щоб військових поважали в соціумі.
Зараз воїн готується повернутися на поле бою. Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.